Привіт! В цьому відео я дам тобі повний покроковий план, як експерту вести сторіс так, щоб на тебе підписувались, писали в дірект і замовляли твої послуги. Поїхали, бо я не люблю водичку лити. Перший крок: визнач свою лінію експертності. Ти маєш чітко знати, які теми ти освітлюєш в сторіс кожного тижня. Тобі потрібно 5 основ. Записуй. Перше – це експертність. Покажи, чому ти робиш так, а не інакше. Друге – це закулісся роботи, що відбувається між клієнтами або як насправді відбувається робота з клієнтом. Третє – це ти як особистість, твої цінності, думки, міні-історії з буденного життя. Четверте – це соціальні докази, що ти є експерт. Показуємо клієнтів, кейси, як було до, що робили в процесі роботи і як стало після. П'яте – це продажі, конкретні заклики записатись на послуги. Показуємо вільні віконечка. Помітили, що продажі, останній пункт, це тільки один з 5 пунктів. Тобто не можна публікувати щодня, записуйтесь на послуги або вільні віконечка. Аудиторію потрібно прогрівати до покупки у вас вашою експертністю та вашою особистістю. Давайте покажу, як на прикладі косметолога-ін'єкціоніста це все виглядає. Експертні теми. Наприклад, ти колеш ботокс. Розкажи, що ти робиш це не по одній схемі, що ти розумієш анатомію обличчя. Покажи на прикладах двох клієнтів, що якщо їм однаково колоти, то що буде. Цим самим ти збільшиш довіру до себе і закриєш страхи клієнтів. Закулісся, підготовка кабінету, стерильність, як ти проводиш процедуру, які питання задають клієнти і так далі. Особистість. Чому ти стала косметологом? Твої цінності, робоча рутина. Покажи будні після роботи. Соціальні докази. Тут потрібно показувати все, що стосується клієнтів, що в тебе взагалі вони є. Це збільшує довіру, що вже всі в тебе роблять процедуру, а вони ще ні. Показуємо до, після, відгуки, відгуки задоволених клієнтів, можливо, відео задоволених клієнтів. Ну і улюблений контент косметологів. У мене є 3 віконця на цей тиждень, або, наприклад, щоб записатись на консультацію безкоштовно, залишайте таке-то там кодове слово. Зараз завдання не просто подивитися це відео, а відразу робити якусь дію. Якщо ви зараз не поставите на паузу і не витратите 10 хвилин вашого дня, ви продовжите мовчати в блозі. Це головне правило і в мене на навчання. До кожного уроку я даю завдання, щоб кожна учениця відразу закріплювала їх і відразу ж все впроваджувала в блог. Це те правило, після якого мої учениці з нуля починають вести блог після 3 місяців навчання. Отже, ставимо на паузу і прописуємо по 5 тем, які ви можете використати до цих 5 пунктів. Ось вам і ідеї на 25 днів сторіс. Крок 2. Плануй сторіс на день. Беремо будь-яку з цих тем і розписуємо глибше інформацію про це на 10 речень. Зараз здається, ого, 10 речень. А потім мої учениці кажуть, а як вмістити мої 50 речень в сторіс? Для всього потрібна практика. Ви не народилися з цим вмінням, для цього не обов'язково бути гуманітарієм, просто практика, перевірена моїми учнями. Як же ж написати цих 10 речень? Даю вам простий шаблон, який працює для будь-якого експерта, майже для будь-якої теми. Перша сторіс. Почніть з ставлення запитання або підняття проблеми, яка цікавить вашу аудиторію або вас. Друга сторіс. Розкажіть свою власну думку або відповідь на поставлене питання. Третя сторіс. Розкрийте аргументи чи досвід, які підтримують вашу точку зору. Четверта сторіс. Простимулюйте читачів взаємодіяти з вами за допомогою питання. П'ята сторіс. Підсумуйте ключові моменти розповіді та ваші висновки.
Ось приклад сторітелінгу для косметолога-ін'єкціоніста, де, по-перше, піднята важлива тема, яка хвилює аудиторію, і по цій причині вона може навіть не звертатися до косметолога за процедурою. Друге, тут показана експертність, це вселяє довіру. По-третє, тут є взаємодія з аудиторією. Це дуже важливо. Має бути не просто ваша розповідь, а має бути хоча б одна взаємодія. Задайте питання по темі сторітелінгу, поставте опитування. Отже, зараз зупиняємо відео і спробуйте написати текст до однієї з тем по даній схемі і переходимо далі. Четвертий крок – це візуал сторіс. Після того, як в тебе є текст для сторіс, тобі потрібно написати його на різних фото та відео. Тобі не потрібна ідеальна картинка, тобі потрібно, щоб сторіс сприймалася легко. Є для цього прості правила. Перше, на одній сторіс розміщуємо не більше двох речень. Між реченнями роби проміжок. Друге, вибери два шрифти і використовуй їх на протязі всього сторітелінгу. Один може бути жирніший, ним ти виділяєш головну фразу, а інший для загального тексту. Третє, кожне нове сторіс використовуємо різні фото і відео. Не може бути підряд два однакових фото або два розмовних відео. П'ятий крок. Повторення дорівнює ріст. Стабільність найважливіше. Не знімай, коли буде натхнення. Знімай тому, що ти ведеш бізнес. Твої сторіс – це ключ до продажів, довіри та черги з клієнтів. Це той мінімальний скелет, на якому тримається сторіс експерта. Якщо ти почнеш працювати за цим планом хоча б 7 днів, у тебе зміниться залученість, довіра і відчуття, що я знаю, що я роблю. Далі я тобі надішлю ще коротке відео, яке допоможе тобі у веденні блогу.